Усім привіт, друзі! Усіх вітаю на своєму каналі. В цьому відео я розповім коротко та про головне про хворобу курячий грип. Ця хвороба вірусна. Вона вражає органи дихальної та травної системи. Як же передається ця хвороба? Яким шляхом? Ця хвороба передається повітряно-крапельним шляхом. Які ж симптоми цієї хвороби? А ось такі, друзі. У курки пропадає апетит, вона стає млявою, неактивною, а також у неї синіють гребінець і сережки. А також у неї утруднюється дихання, воно робиться таким гучним. На жаль, цю хворобу не можна вилікувати, тому що залишається, це лише хвору птицю негайно ізолювати, тобто знищити, на жаль. Але раджу вам, друзі, як виявили цю хворобу у хворої птиці, негайно ізолювати і знищити, щоб інші кури не могли, як сказати, не піддавалися, щоб ця хвороба не передавалася, і обов'язково прибрати курник. І лише можна в такому випадку тільки дотримуватись санітарних норм і відразу ізолювати цю курку негайно просто від здорових курей. Ось, і тоді, можливо, не буде передаватися, але ця птиця, яка вже, на жаль, захворіла цією хворобою, вже її не врятувати. На цьому все. Ось така коротка інформація. Тому, якщо вам сподобалось відео, ще залишилось десь розказати хвороб 10 мені, я вам розповім, але так поступово. Тому не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на канал, якщо вам сподобалось це відео. Усім гарного дня!